Я вітаю вас на каналі і пропоную переглянути ціни тижня у магазині «Сільпо» гуртом дешевше до двадцять другого серпня. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Сирок глазурований, вишня черешня десять вісімдесят дев'ять від трьох штук, вага тридцять шість грамів. Серветки косметичні вісімдесят штук упаковка, ціна сімдесят п'ять гривень від двох штук. Рушники паперові Зева від двох штук, ціна сто сімдесят чотири гривні, рушники трьохшарові. Дитяче пюре Мілупа, яблуко, манго та банан сорок гривень від двох штук, сто двадцять п'ять грамів у баночці. Сирок глазурований ферма зі смаком ванілі двадцятитрьохвідсотковий, ціна десять вісімдесят дев'ять при покупці трьох штук. Сирок плавлений ферма вершковий п'ятнадцять дев'яносто дев'ять від двох штук, сімдесят грамів упаковка. Пюре Мілупа чорнослив сто двадцять п'ять грамів сорок гривень при покупці від двох штук. Плавлений сир ферма Янтар шістдесятивідсотковий двадцять шість дев'яносто дев'ять від двох штук, дев'яносто грам упаковка. Сирочок Чудо персиковий сто грамовий шістнадцять сімдесят дев'ять. Сирковий десерт Марійка з печивом тридцять одна гривня дев'яносто копійок від двох штук сто сорок грамів. Є ще такий десерт з шоколадними кульками, також тридцять одна гривня дев'яносто копійок сто сорок грамів. Сметана двадцятивідсоткова слов'яночка триста грамова сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Дитячий сирок Агуша, банан яблуко п'ятнадцять двадцять від двох штук. Сир плавлений ферма із зеленню п'ятнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят грамовий. Молоко від Галичина ультрапастеризоване два і п'ять відсотки жирності сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Вершки від Біла лінія десятивідсоткові шістнадцять дев'яносто дев'ять двісті грамів. Яготинське молоко два і шість відсотки жирності дев'ятсот грамове тридцять п'ять дев'яносто дев'ять при покупці від трьох штук. Пиво темне в жестяній банці сто дванадцять.
Упаковка світлого пива сто двадцять сім гривень при покупці від двох штук. Кисломолочний сир Галичина п'ятивідсотковий шістдесят чотири гривні при покупці від двох штук. Молоко Галичина три і два відсотки жирності, дев'ятсот грамів упаковка сорок гривень від трьох штук. Пиво львівське світле вісімдесят одна гривня вісімнадцять копійок. Вершки наші п'ятнадцять відсотків жирності п'ятнадцять гривень від двох штук сто двадцять п'ять грамів. Сир Галичина карпатський нежирний п'ятдесят п'ять гривень при покупці від двох штук триста грамів упаковка. Прокладки Лібрес сорок штук сто тридцять дві гривні. Підгузники Ліберо четвірка шістсот шістдесят дев'ять від семи до одинадцяти кілограмів. триста сорок дев'ять гривень тридцять дві штуки упаковка при покупці від двох пачок. двадцять дві штуки Ліберо двісті двадцять дев'ять гривень. Труси урологічні сто сімдесят дві гривні, дев'ять штук упаковка. Прокладки щоденні тридцять штук упаковці шістдесят п'ять гривень. Паперові рушники від Сева двошарові триста двадцять п'ять аркушів, ціна сто сімдесят чотири гривні. Прокладки Лібрес сто тридцять дві гривні. Молоко від Біла лінія два і п'ять відсотка жирності, ціна тридцять дві гривні. Яготинське сорок гривень. Кисломолочний сир Галичина дванадцятивідсотковий сімдесят гривень. Сирок Агуша, абрикос, морква для дітей від восьми місяців п'ятнадцять двадцять. Також є зі смаком малина чорна смородина дев'яносто грамів упаковка. Продукт «Водний світ» з ікри тріски з копченим лососем вісімдесят грамів упаковка тридцять шість сімдесят п'ять. Сирок плавлений «Дружба» сорокавідсотковий п'ятнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят грамів.